Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі круті габаритні ліхтарі. Вони у нас є в жовтому і червоному кольорі. Вони на 24 світлодіоди. Це виробництво Туреччина. Працюють вони від 12 від 24 вольт. Дуже класно світять. Ось такі ліхтарі. Вони не бояться вологи. Їх розміри: ширина 195 мм, висота 43 мм, товщина 12 і монтажна відстань отворів 180 мм. Ось такі ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.